На сході України триває антитерористична операція. Військовослужбовці Збройних сил разом із представниками інших силових структур держави протистоять сепаратистам та борються за збереження цілісності України.
Захист суверенітету і територіальної цілісності України є справою всього українського народу. Порядок проведення мобілізації регулюється законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, законом України про військовий обов'язок і військову службу та іншими нормативно-правовими актами України. Мобілізація триває у термін, визначений указом Президента України. Так, згідно указів Президента України про часткову мобілізацію від 17.03.2014 року за номером 303/2014, від 6.05.2014 за номером 454/2014. Її термін встановлений 45 діб та полягає в проведенні комплексу заходів планомірного переведення Збройних сил України, інших військових формувань на організацію і штати воєнного часу. Мобілізація – це комплекс заходів, здійснюваних з метою планомірного переведення національної економіки, діяльності органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій на функціонування в умовах особливого періоду та Збройних сил України, інших військових формувань, оперативно-рятувальної служби цивільного захисту на організацію і штати воєнного часу. Мобілізація може бути загальною або частковою та проводиться відкрито чи приховано. Тому в цей час протягом 45 діб місцевими органами державної влади через військові комісаріати здійснюється призов військовозобов'язаних та техніки національної економіки для доукомплектування військових частин Збройних сил України та інших військових формувань до штатів воєнного часу. Військовозобов'язані, які були призвані на військову службу під час мобілізації в особливий період, набувають нового юридичного статусу. Військовослужбовці, внаслідок чого на них розповсюджуються пільги, передбачені законами України про військовий обов'язок і військову службу, про соціальний і правовий статус військовослужбовців і членів їх сімей, Кодексу законів про працю та інших нормативно-правових актів. Призов громадян на військову службу, крім тих, що проходять службу у військовому резерві, під час мобілізації або залучення їх до виконання обов'язків за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, здійснюють місцеві органи виконавчої влади через військові комісаріати, військовозобов'язаних Служби безпеки України, Центральне управління або регіональні органи Служби безпеки України, військовозобов'язаних оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, відповідні органи управління Центрального органу виконавчої влади.
який забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері цивільного захисту. Резервістів на військову службу під час оголошення мобілізації призивають командири військових частин, в яких вони проходять службу у військовому резерві. При цьому громадяни зобов'язані з'явитися до військових частин або на збірні пункти військових комісаріатів у строки, які зазначені в отриманих ними документах, персональних повістках, мобілізаційних розпорядженнях тощо. Під час мобілізації та переведення Збройних сил України, інших військових формувань, оперативно-рятувальної служби цивільного захисту на штати воєнного часу громадян, крім тих, які проходять службу у військовому резерві, зобов'язані з'явитися до військових частин або на збірні пункти військових комісаріатів у строки, зазначені в отриманих ними документах. Резервісти зобов'язані з'явитися до військових частин у строки, визначені командирами військових частин, в яких вони проходять службу у військовому резерві. Водночас керівники підприємств, організацій та установ у відповідності до чинного законодавства зобов'язані забезпечувати своєчасне прибуття їх працівників до військових частин або комісаріатів в установлені терміни. Підприємства, установи і організації зобов'язані сприяти військовим комісаріатам у їх роботі в мирний час та під час мобілізації, забезпечувати своєчасне прибуття працівників, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації у порядку, визначеному частинами 3, 5 статті 22 цього закону, на збірні пункти та до військових частин. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації категорії військовозобов'язаних, які зазначені у статті 23 Закону України від 21.10.1993 року за номером 3543 частина 7 про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Права громадян, які призвані під час мобілізації. Отримувати грошове забезпечення в повному обсязі з урахуванням всіх надбавок та премій на рівні військовослужбовців контрактної служби відповідно до посад та військових звань, а не на рівні військовослужбовців строкової служби, як передбачалося раніше. Законом України від 27.03.2014 року за номером 1169, частина 7 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо забезпечення проведення мобілізації набув чинності з 1.04.2014 року. Внесено відповідні зміни до законів України про військовий обов'язок і військову службу, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей та до Кодексу законів про працю України, відповідно до яких За громадянами України, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, але не більше одного року, зберігається місце роботи, посада, середній заробіток на підприємстві, в установі, організації, незалежно від підпорядкування та форм власності. За громадянами України, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, не припиняється державна реєстрація підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців. Військовослужбовцям, які були призвані на військову службу за призовом у зв'язку з мобілізацією, виплачується одноразова грошова допомога за період такої служби на день демобілізації. Пенсіонерам з числа військовослужбовців у разі призову їх на військову службу під час мобілізації на особливий період виплата пенсії на час такої служби не припиняється. Зберігається право на пенсію за вислугу років для осіб, які були звільнені зі служби до набрання чинності законом України від 8.07.2011 року за номером 3668, частина 6, про заходи щодо законодавчого забезпечення реформування пенсійної системи та мають вислугу 20 років. Постановою Кабінету міністрів України від 9.04.2014 року за номером 111 питання грошового забезпечення військовослужбовців, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, установлено, що з 18 березня 2014 року військовослужбовцям, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, на особливий період грошове забезпечення виплачується в порядку та розмірах, установлених для осіб офіцерського складу, осіб рядового сержантського та старшинського складу, які проходять військову службу за контрактом. Особливості нарахування окремих видів грошового забезпечення полягають в тому, що вони виплачуються за результатом службової діяльності у наступному місяці. Наприклад, надбавка за виконання особливо важливих завдань, щомісячна додаткова грошова винагорода та премія. Отже, військовослужбовці за призовом у перший місяць служби отримують лише посадовий оклад, оклад за військовим званням та надбавку за вислугу років. Ураховуючи таку особливість, військовослужбовці, у тому числі призвані під час мобілізації на особливий період, фактично починають отримувати повний розмір грошового забезпечення на третій місяць служби. У подальшому при звільненні з військової служби, демобілізації, доплата зазначених видів грошового забезпечення буде проведена у місяці звільнення. Середні розміри повного місячного грошового забезпечення військовослужбовців складають для осіб рядового та сержантського складу від 2300 до 3500 гривень.
Офіцерів – від 3500 до 4900 гривень. У високомобільних десантних військах та спеціального призначення грошове забезпечення дещо більше та у середньому складає для осіб рядового та сержантського складу від 2900 до 4300 гривень, офіцерів від 4500 до 6000 гривень. Розмір місячного грошового забезпечення військовослужбовця залежить від військового звання, посади, вислуги років та особливостей проходження військової служби конкретного військовослужбовця. 20 травня 2014 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення оборонно-мобілізаційних питань під час проведення мобілізації, яким продовжено удосконалення нормативно-правової бази, в тому числі з питань соціального захисту військовослужбовців, призваних по мобілізації, зокрема, військовослужбовцям з початку і до закінчення особливого періоду, а резервістам та військовозобов'язаним з моменту призову під час мобілізації і до закінчення особливого періоду штрафні санкції, пеня за невиконання зобов'язань перед підприємствами, установами і організаціями усіх форм власності, у тому числі банками та фізичними особами, а також проценти за користування кредитом не нараховуються. Зазначена норма поширюється з початку оголошення мобілізації. В особливий період за рішенням командира військової частини військовослужбовцям можуть надаватися відпустки за сімейними обставинами та з інших поважних причин із збереженням грошового забезпечення тривалістю не більше як 10 календарних днів. Довідково. Військовозобов'язані, які були призвані на військову службу під час мобілізації, в особливий період набувають нового юридичного статусу військовослужбовці, внаслідок чого на них розповсюджуються пільги, передбачені законами України про військовий обов'язок і військову службу, про соціальний і правовий статус військовослужбовців і членів їх сімей, Кодексу законів про працю та інших нормативно-правових актів. Час перебування громадян України на військовій службі зараховується до їх страхового стажу, стажу роботи, стажу роботи за спеціальністю, а також до стажу державної служби. Держава гарантує військовослужбовцям достатнє матеріальне, продовольче речове, грошове забезпечення, компенсація за піднайом житлового приміщення, охорону здоров'я та безоплатне лікування. Держава забезпечує соціальну та професійну адаптацію військовослужбовців, які звільняються з військової служби. За всіма громадянами, які призвані під час мобілізації на військову службу, гарантовано зберігаються місце роботи, посада, середній заробіток на підприємстві, в установі, організації, незалежно від підпорядкування та форм власності. Одночасно вони отримують грошове забезпечення як військовослужбовці.
Довідково. Кодекс законів про працю України, стаття 119. Працівникам, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, але не більше одного року, гарантується збереження місця роботи, посади і середнього заробітку. Нараховується одноразова грошова допомога, яка буде виплачуватися на день демобілізації. Довідково. Пункт 2 статті 15 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Військовослужбовцям, які були призвані на військову службу за призовом у зв'язку з мобілізацією, виплата одноразової грошової допомоги, передбаченої цим пунктом, здійснюється за період такої служби з дня їхнього зарахування на службу без урахування періоду попередньої військової служби, на якій вони перебували у мирний час, за винятком тих осіб, які при звільненні з військової служби у мирний час не набули права на отримання такої грошової допомоги. Зазначена допомога виплачується на день демобілізації таких військовослужбовців. Умови та порядок виплати одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, призваним на військову службу за призовом у зв'язку з мобілізацією, визначаються Кабінетом міністрів України. Збережено право на підприємницьку діяльність для приватних підприємців при їх призові на військову службу під час мобілізації. При цьому державна реєстрація підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців не припиняється. З метою безумовного виконання законодавства в сфері оборони, мобілізації та захисту прав громадян України, які призвані під час мобілізації постановою Верховної Ради України від 6.05.2014 року за номером 1238 частина 7 про додаткові заходи щодо зміцнення обороноздатності та безпеки держави, доручено Генеральному прокурору України перевірити факти звільнення з роботи та відмови у виплаті заробітної плати громадянам, призваним на військову службу в зв'язку з мобілізацією. У разі вчинення керівниками підприємств вище зазначених фактів військовозобов'язаним необхідно звернутися до регіональних органів прокуратури.
Ні для кого не є секретом, що опір нашим підрозділам чинять сепаратисти та ті, хто просто на цьому заробляє гроші. Їм байдуже, що від їхніх дій страждає мирне населення та гинуть люди. Для них підняти зброю та стріляти – буденні речі. То от нашим військовим доводиться протистояти цій страшній навалі, назва якої – тероризм.